Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. Думаю, багато з вас перейшло на цей відеоролик саме по клікбейтній е, назві. Кажу зразу наперед, що це не є клікбейтом, це є е, дійсно так. Е, що, що взагалі стосується цей відеоролик? Хто слідкує за моїм телеграм-каналом, то в ньому я писав, що на двісті підписників на Ютубі, а також на чотириста підписників в телеграм-каналі, то я роздам дуже і дуже багато е, приємного. Е, як бачите, двісті підписників на каналі є, а також є і чотириста підписників на YouTube е, каналі. В честь цього я м, зробив отакий е, файл, WinRAR архів, в якому я зібрав курси різних блогерів, способи різні по заробітку, які е, коштували так чи інакше якусь суму грошей. Також вийшла досить важлива обнова в телеграм-каналі, як ви бачите. В кожному відео я там говорив вам про курси, які є в каналі, постійно десь сюди-сюди переходив. Я це зробив досить комплексно. Я зробив навігацію по каналу. Тобто, якщо ви хочете взяти, допустимо, от ви перейшли в канал і вас цікавить певний той чи інший курс, допустимо, курс Волошина. Вам не потрібно його шукати по каналі, ви заходите, тут в закріпленому є навігація по каналу. Ви заходите, вибираєте курс Волошина, отут він є. Ви назад, курс Волошина два, тут курс Волошина два, там п'ять, п'ятсот гривень за десять хвилин на реєстраціях, там курс по скаму русських і так, в принципі, далі все це є в телеграм-каналі. Посилання на телеграм в закріпленому коментарі. Давайте перейдемо тепер на, до найосновнішого, до чого ви взагалі прийшли взагалі. Тобто, тобто це, можна сказати, такий перший подарунок на, так скажемо, двісті підписників, то що я зробив нарешті цю навігацію, щоб вам було набагато зручно. Е, пункт два. Взагалі, е, давайте покажу вам цей архів, цей WinRAR файл. Тобто тут ми маємо подарунок на чотирьох підписників, ми це вибираємо, і тут у нас є досить пост, там, де я все розписав, по чому є, по чи, по чому є курс, тобто тут курс по, тут по трейдингу, рефаунду, заробіток на білих темах і так далі. Я тут ще забув одне ще дописати, але вже. У нас є курс, досить він такий величенький, це він архів файл. Давайте ми його відкриємо. І в нас тут все є. Е, щоб я, е, думаю, багато вас заплутається, розкажу вам взагалі, що це є. Окей, білі теми для заробітку, це я взяв е, з приватного курсу е, Орехова. Давайте я вам покажу, що в ньому знаходиться. В ньому знаходяться різні теми по заробітку, тобто спосіб це арбітраж, дропшипінг, заробіток, е, там на продажі реклами, заробіток на ссылках, інфобізнес, канал на Ютубі, музикальний канал і так далі. Тобто ви можете вибрати собі все, що захочете. Далі в нас йде курс криптологі по трейдингу. Це вже, я навіть не хочу казати курс криптологі, тому що в мене мого друга подали в суд за те, що він взагалі кудо в закинув е, на прев'юху, тому е, прев'юхи куд, кудо на прев'юсі не буде.
Е, також е, я його ніде не крав, він був на просторах інтернету, я його просто сюди запхав. Якщо він є на просторах інтернету, значить можна брати, тут є багато всього. Коротше, самі розберетесь. Е, далі, пак сорок схем по заробітку, тут насправді е, <laughs> дуже і дуже багато, теж можете самі розібратись, тут все розписано, тут немає нічого тяжкого. п'ятсот гривень на реєстраціях, це у нас, е, що в нас є? Це у нас є посилання, тобто ви копіюєте, вставляєте там в Google і вас просто перекидає на інструкцію. Все дуже просто, легко, думаю, зручно. Smart Money Concept. Це знову ж таки курс, який сливали по тисячі доларів. Він дуже класний, якщо ви хочете займатися трейдингом, то по цьому концепту торгують <laughs> ті самі криптологи, тому е, я його майже весь зараз вивчив, прочитав, та я активно стараюся зараз вивчати ринок, це може бути для вас дуже і дуже е, корисним. Тому е, оцей от курс для тих, хто стає, е, хоче займатися трейдингом, хоча б щось зрозуміти, це просто must have. Вам просто його потрібно буде сто відсотків, тому що ніяке відео на Ютубі якихось там профанів, таких людей, які не вміють займатися криптою, вам це не допоможе. Ви прочитаєте це, ви подивитесь пару відосів на Ютубі, все, ви готові йти трейдити. Я не продаю, я не професійний трейдер, просто вам це кажу, що це реально допоможе. Е, далі, ще один курс по трейдингу за п'ятсот доларів, це основи криптотрейдера. Уроки, всі уроки тут у нас є розписані е, по пунктах, всі терміни, все, що треба. Коротше, просто скарб. Хочете, можете взяти це, комусь продати за якусь нереальну суму. Окей, далі в нас є заробіток на коментарях в Тіктоці, та та ж силочка на мою статтю. Е, вставляємо, заходимо в Google, вставляємо, все нас прекрасно перекине. І курс Флоренса по рефаунду. Хто не знає, це що таке refund, це коли ви замовляєте товар, е, робите refund, вам повертають кошти і товар залишається у вас. Всі знають, думаю, Флоренса, тому от курс. Він був в телеграм-каналах, але я все-таки вирішив його сюди запхати, хто його не бачив. От тут він є. В принципі, все. Розказав я вам про всі новини в телеграм-каналі. Тут майже досить багато активно набирається, тому чекаємо п'ятсот підписників і роблю ще набагато щось цікавіше. Також вам хочу нагадати що те, про те, що скоро буде курс по арбітражі трафіку з TikTok, мій іменний курс, який я зроблю сам, тому що є відео на каналі про мій досвід до арбітражі трафіку з TikTok, кому буде цікаво, подивіться. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик, підписуємося на канал, посилання на Т Г в закріпленому коментарі. Бажаю гарного вечора і до наступного відеоролика.